Щоб допомогти Збройним силам України, дванадцятирічний хлопчик продає кролів, яких сам виростив. Назар Сохацький з Черепашинець у соцмережах розмістив рекламу про продаж кролів, які виростив у своєму домогосподарстві. Усі кошти, які хлопчик планує виручити з продажу кролів, обіцяє передати на потреби Збройних сил України. Про маленького героя з великим серцем написала Калинівська міська рада. І зараз юний волонтер у нас на зв'язку. Вітаю! Розкажіть про вашу волонтерську діяльність, з чого вона починалась та чому вирішили допомагати військовим.
Я рішив тоді, коли віддав гроші на колядовані, то рішив ще чимось допомагати. І рішив допомагати ще військовим і ще більше, щоб настала перемога наша.
Що стосується вашої діяльності зараз, яке господарство маєте, чи важко доглядати за вуханями?
Не дуже важко. Е, мої кроленята, я їх ну, люблю, за ними доглядаю. Е, коли народжуються, вони такі маленькі, гарні, і я завжди до них бігаю, з ними сижу.
Як реалізуєте кролів, як можна у вас придбати їх і допомогти тим самим Збройним силам України?
Допомогти на З С У е, допомагаємо всім, чим можемо. Ну, то наколядував, то допродам, то ще чимось, може, допоможу.
Назар Сохацький вже не вперше збирає кошти на Збройні сили України. Під час різдвяних свят він наколядував понад тисячу гривень і відніс їх у Черепашинський старостинський округ, щоб придбати теплі речі для військових. Потім разом з однокласниками передав п'ятсот гривень, які заробив під час щорічної екологічної акції, для придбання мазі Теймурова, яку також передали українським захисникам. Маленький хлопчик мріє про перемогу та робить усе можливе для її наближення, адже після перемоги до рідної домівки повернеться тато, брат, два хрещених, дядько Назара, які нині захищають українську землю.